Щиро запрошуємо у готельний комплекс «Перлина Карпат» у серце мальовничої природи у селище Славське. Відчуйте енергію гір та їх зимову свіжість, вдихніть морозне гірське повітря, і ви помчите на лижах так, що аж перехопить подих. Перлина Карпат потурбується про ваш комфорт, до ваших послуг сучасні номери в оригінальному карпатському стилі. Комфортабельний двокімнатний номер люкс розташований у трьох рівнях. Він дозволить зручно розмістити сім'ю із чотирьох осіб. Кожен номер облаштований вигодами, супутниковим телебаченням, холодильником та телефоном. Усі кімнати із гарним виглядом на гори. Чудодійна природа та кришталево чисте повітря викличуть у вас бажання відвідати наш ресторан. Ви потрапите в унікальний, створений руками кращих карпатських майстрів інтер'єр. У бенкетному залі ви можете відсвяткувати будь-яку урочисту подію. Шанувальників нічних розваг радісно зустріне бар «Млин», де можна відчути неповторний бойківський колорит, спробувати справжньої медовухи та насолодитись вишуканим смаком вареників з маком. Перлина Карпат не тільки сприяє відпочинкові, а й дає змогу плідно працювати. Конференц-зал на 50 осіб забезпечує можливість проведення семінарів, конференцій, корпоративних вечірок, презентацій та урочистих бенкетів. На території готелю ви можете скористатися басейном, сауною з джакузі, масажним кабінетом, пограти в більярд з друзями або просто відпочити біля каміну. Наші найменші гості весело проведуть час у дитячій кімнаті та спілкуючись із нашими улюбленцями. Взимку особливо цікавий відпочинок для прихильників гірськолижного спорту. Навпроти вікон готелю на горі Погар є два підйомники, де можна кататися навіть вночі. Цього відпочинку ви не забудете ніколи.